Новопетрівка. Зараз будемо знімати цю тряпку, бля. Пацани, слава Україні!
Просто порви нахуй. Та й піздець.
Я не маю ножа, бля. Кидай, блядь, сюди. Спалити нахуй. Перед сільською радою спалити.
Знята нашою шістдесяткою. Тряпка.
Дай мені зажалку. Ти, сука, тряпка нахуй, ноги треба повтирати, блядь. Вовка, ну ноги повтирай. Льоша. Хоч на що згодиться. Давай. Так, сука, буде з кожним орком, хто прийде на нашу землю, блядь. Все, я. шістдесят, добре? Слава Україні! Новопетрівка вдома. В боях за Новопетрівку загинуло два наших друга, два побратима. Дмитро і Лавза Євгеній. Були два хоробрих наших воїна, вони хотіли цей прапор повісити вдвох. Тому це
Закрути ту штуку просто. Поняв? Оце, ага, закрути.
я треба якийсь шнурочок.
Приїдемо, шнурочком зав'яжемо.
Поки буде так.
Слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!